Всім привіт! Мене звати Аліна і я вітаю вас на моєму каналі, а також у своєму новому відео. Тут ви знайдете натхнення для створення затишку, смачні ідеї для обідів і вечер, ну і, звісно, море мотивації на домашні справи. Приєднуйтесь до моєї дружньої аудиторії і давайте разом наповнювати оселю теплом, чистотою та смачною атмосферою. Ну і, звісно, запрошую вас підписатися, щоб не пропустити наступні відео. Після роботи заїхали ще в А Т Б, купили дещо по списку, ну а зараз всі дуже голодні і треба щось швиденько приготувати. І сьогодні це буде хек у шпинатно-вершковому соусі. Вранці я вийняла з морозилки і, відповідно, зараз все швидесенько можу приготувати. На олійці я дещо обсмажила часник і забираю, аби він не горів. Всі аромати він вже і так віддав, і присолюю рибу, а також додаю улюблені спеції. Це у мене щось no name, але точно знаю, що для риби. Обсмажую з двох сторін і далі додаю шпинат, трішечки доливаю водички, бо якось мало мені <laughs> здалося. І буду все це тушити під кришкою. Далі додам е, сметану, у мене це домашня сметана. Можливо, е, виходить не настільки, знаєте, корисно за рахунок домашньої сметани, бо вона додає так нормально жирності, але це дуже смачно. Також додала трішечки водички, бо щось мені здалося, що дуже суховата риба буде, тому враховуйте або більше олії, або більше води потрібно додати.
А зараз хочу звернутися до своєї підписниці під ніком Юлія Новая. Я дуже перепрошую, випадково видалила ваш коментар під відео ем, про апельсиновий кекс. Я хотіла зредагувати свою, відредагувати свою відповідь і видалила все. Вибачте ще раз, я дуже перепрошую. І хочу ще подякувати вам за компліменти. Так, я і справді не дуже люблю готувати і досить часто це повторюю у своїх відео. Та намагаюсь все-таки <laughs> переборювати це в собі та готувати корисну, просту та смачну їжу, таким чином берегти своє здоров'я, бо це такий дуже цінний ресурс, який ми маємо, і спорт, здорове харчування – це такий мінімум, який ми можемо зробити для себе. У мене був шматочок плавленого сирочку, я додала його до цієї страви, щоб він не пропав. І в цілому вийшло дуже смачно, ми і повечеряли, і ще щось залишилось мені на обід. Ось так я розпочала свій безробітний ранок, я звільнилась з роботи і, знаєте, відчула таке приємне полегшення, ніби знову народилась на цей світ. Зупинятись довго на причинах звільнення я не буду, скажу, що їх було декілька, і я дуже рада, що все-таки наважилась і повернусь до своєї улюбленої справи, а саме до манікюру. Ну і, звісно, буду намагатись частіше випускати відео на YouTube. І сьогодні вранці в мене була така нагода побувати на ринку, адже відколи я пішла на роботу, я попадала туди виключно на вихідних, і то не завжди. І е, просто прийшлась, побачила, що бабусі продають е, оці весняні квіти, і думаю, чого б мені не зробити якийсь весняний куточок на кухні, бо саме тут найбільше якби часу проводжу, і хочеться зробити щось таке естетик. Тому сьогодні у мене вийшов такий кошик весняних квітів.
Оскільки я вже почала цей процес з землею, так би мовити, вирішила вже і пересадити іпомею на її постійне місце перебування, а саме в балконний кошик. Планую виростити її на балконі, щоб вона завила своїм цим листям і квітами сам балкон, і якось пустити її доверху. Сподіваюсь, у мене вийде, бо я надихнулась тими картинками в Pinterest. Зараз також і вам повставляю декілька картинок, якими я надихалась. Я і квіти – це такі різні полюси, та сподіваюсь, що потихеньку я в цій справі себе буду почувати більш впевненіше. Ну, принаймні, я початок цьому поклала, а там уже як вийде. Мають дуже гарні квіточки у формі дзвіночків, парасольок, хто як називає. Дуже гарно виглядають. Я кажу, Пінтерестом надихалась я всю зиму і вже не могла дочекатись, коли прийде весна, коли можна вже буде її сіяти. І, і справді маю дуже велику надію, що зможу її виростити. Так, у нас на балконі досить спекотно влітку, та і вітри біля річки також часто бувають. Та настільки я <laughs> прочитала на просторах інтернету, головне дати їй надійну опору і вітер не зламає її. Ну, кажу, <laughs> буду сподіватись. На ринку, окрім квіточок, я придбала декілька пучечків черемші, а ще її називають ведмежою цибулею або ведмежим часником, левурдою, левердою або диким часником. Має безліч назв, занесена до Червоної книги, зустрічається переважно у лісах ранньою весною та й взагалі весною. І в моєму селі називали її саме леверда. І це мій такий дитячий салат саме весняної пори року. І вирішила сьогодні саме його зробити, адже ця рослинка така трішечки недооцінена, як на мене. Якщо ви не знали про її існування, обов'язково почитайте на просторах інтернету. Знаю, що вона містить дуже багато вітаміну С, ну також інших вітамінів і мікроелементів. Словом, саме час набратися і вітамінізовувати свій організм. Знаю, що не всім до смаку такий насичений смак, та я люблю, бо кажу, що це салат мого дитинства.
Прийшов час замінити постільну білизну у дитячій кімнаті і заодно протру пилюку на ліжку. Я просто щораз в шоці, звідки її так багато тут береться. Просто якась загадка. З неприємних новин у мене зламався пилосос, а саме щітка. І вона ніби в непоганому стані, але саме кріплення просто стріскалось, пластик стерся, і ось така історія. Прийшлось використовувати віник, а від нього, як на мене, ще більше пилу, аніж користі. Але іншої альтернативи в мене вдома не було, тому найближчими днями буду користуватись саме віником і сподіваюсь, що вдасться знайти деталь, щітку до нашого пилососу. От як я би його не вихваляла, так він, він мене повністю влаштовує, я задоволена покупкою, але м- через три з половиною роки ось така історія сталася. Ця зима була для мене якоюсь психологічно дуже довгою. І помітила останнім часом, що все менше і менше розкиданих іграшок по дитячій, а це значить, що ми все більше і більше гуляємо, катаємось на велосипеді і по-різному проводимо час на вулиці. Це мене дуже тішить, бо всю зиму ми просиділи вдома, а першу частину зими то взагалі боліли. І я просто неймовірно рада цим квіточкам на вулиці, цим, цій зеленій траві. Це просто, це значить, що от-от і настане теплота, літочко, і можна буде проводити все більше і більше часу на вулиці.
Я не планувала мити вікно, але ця ідея не змогла пройти повз мене, тому чому б і ні, вікно в Артема невелике, тому можна сьогодні приділити йому декілька хвилин. Та і дуже брудним його назвати не можу, бо серед зими я його мила, щось, не знаю, щось сталося, <laughs> що я його помила все-таки, незважаючи на таку досить похмуру і холодну погоду. А сьогодні причиною, напевне, стала бджола, яка залетіла, коли вікно було на провітрюванні, і я вирішила, ну все, пора вже мити вікна і поставити на місце москітні сітки, бо зараз почнеться цей сезон мушок, комашок, бджіл і так далі. Тому вирішила вже розпочати цей процес і піти далі по інших вікнах і лоджіях. До речі, лоджію на, е, в кабінеті я також на днях вже прибрала і на стелажі навела лад, і трошечки розхламилась, і порозносила різноманітні коробки, пакети, все по своїх місцях, бо якось за зиму воно там накопичувалося, а поставити і порозкладати, повідвозити все на свої місця якось часу та й бажання також не було. А планувала я там навести порядок ще, напевне, з осені, але все не вистачало часу. Тому е, одне вікно і одна лоджія мінус. Назбиралось щось у мене багато брудного взуття, це і Артемкові кросівки, і мої чобітки. Я їх помила і поставила в коробку з надією, що до наступного сезону вже чіпати їх не прийдеться і вже перейду на щось легше, на кросівки, а далі на якісь босоніжки. І Артемкові кросівки також треба мені помити, і з білою підошвою мені допомагає звичайне господарське мило. Спочатку я його наношу на поверхню, залишаю на якийсь час і потім знову щіткою проходжусь, і досить непогано забирає бруд і миє чудово. Коли є якісь більш інтенсивніші забруднення, я використовую шантеклер, він уже краще вимиває та, звичайно, і смердить більше, а хочеться <laughs> все-таки зробити це миття більш екологічнішим.
Не всю іпомею я розсадила, дещо в мене залишилось, і, ви знаєте, як тільки я її прорідила, вона одразу пішла в ріст. І, до речі, прочитала, що потрібно зривати ось такі вершечки, щоб рослинка кріпнула саме в пагоні і пускала, е, і пускала відростки, напевно, так це називається. І тут уже є малесенькі-малесенькі пуп'яночки майже на кожній рослинці, і скоро вони будуть цвісти. Це дуже тішить, дуже приємно. Можливо, я посаджу на балконі, але щось мені здається, що я віддам мамі, бо, напевне, їй буде забагато. Щодо петунії, писала мені в коментарях, що досить складно виростити розсаду і краще її купити. Можливо, я так і зроблю. Але я посіяла один раз, вона не зійшла. Вже з другої спроби маю такий результат. Можливо, я надто пізно посадила, можливо, з цього нічого не вийде, але принаймні я спробувала і, сподіваюсь, у мене вийде. Але то не проблема. Ні, то ні. <laughs> Я не розраховую на садівника року. Просто, не знаю, якось в цьому році мені захотілося посіяти щось у себе на підвіконні. А тут, до речі, братики. Теж, напевне, я їх посіяла надто пізно, але все одно сподіваюся на їх цвітіння, можливо, трошечки пізніше, аніж би мені того хотілося. Тут уже зробила розсаду. Вона так гарно підросла з того моменту, як я її попікірувала. І все-таки, кажу, <laughs> сподіваюсь на рясне цвітіння. Мені дуже подобається сама квіточка братиків. І тут у мене різнокольоровий мікс. Ще добре зійшов і проріс базилік. Чомусь перші рази не виходило, напевно, якесь неправильне насіння. Але зараз от так гарнесенько він прижився, такий вже величенький, і торкаючись одразу на підвіконні такий аромат, хочеться зробити собі якусь брускетту з помідорами. До речі, на грядці базилік у мене не росте, а ось в таких контейнерах на підвіконні прекрасно себе почуває. Не знаю, з чим це пов'язано. А тут у мене шалфей лікарський. Я його також люблю використовувати, коли запікаю якесь м'ясо. Він також дає гарний, приємний, пряний аромат. І вже якось він у мене Ріс <laughs> також на підвіконні і навіть був досить таким величеньким. Пагони вже здерев'яніли, але він в якийсь момент у мене пропав. Щодо, щодо монстери. Ось ця молодесенька вже пустила ось два листочка, тут третій вже росте, що дуже приємно тішить. Ось такий <laughs> город у мене на підвіконні. Орхідейки далі продовжують квітнути. Бачу, що ця біленька вже потрішечки починає втрачати пружність пелюсточок, а це означає, що потрохи буде відцвітати, і тоді я вже розберуся з цією кореневою системою. Тут дуже багато старого коріння гнилого, і треба буде це все посадити, бо от корінці в різні сторони і горщик, як на мене, вже замалий. А ось цю рослинку привезла моя мама. Хтось їй дав цибулинку, вона посадила, одна вже в неї проросла, а ця не пускає таку стрілу. Я не пам'ятаю, як називається цей вазон. Якщо я знайду назву і як вона квітне, покажу обов'язково. Тому сподіваюся, що ще не пізно і вона ще пустить цю стрілочку і буде цвісти. Нарешті, нарешті, цей каланхої відживає і все-таки зацвів. Дуже шкода, що перше цвітіння опало, засохло. Не знаю, що йому таке сталося, але зараз він себе дуже добре почуває і е, рясно починає цвісти. А також я чекаю вже на гортензію. Має вона тут брунючки. Сподіваюся, що вже скоро буде тішити своїм цвітінням. Вона такого гарного блакитного кольору. Напевне, її ще потрібно підживити якимось добривом. Хто тут у мене спеціалісти, можете <laughs> написати в коментарях. Я будь-яку інформацію просто шукаю на просторах інтернету. Я зовсім не вмію доглядати за квітами. Це не моє <laughs> поки що, але я прагну тому навчитись. Ось таке відео у мене вийшло. Дякую, що додивились його до кінця. Не забудьте поставити пальчик вгору, а також підписатись на мій канал, якщо вам, звісно, цікава така тематика. Ну, а ми з вами побачимось в наступному відео. До зустрічі!